Прилуцька громада готова підставити плече допомоги і підтримки постраждалим жителям Херсонщини, які втратили свої домівки через екологічну і техногенну катастрофу на Каховській ГЕС.
Станом на сьогодення на території Прилуцької міської територіальної громади є можливість розміщення евакуйованих осіб із зони підтоплення через підрив росіянами Каховської ГЕС Херсонської області.
На сьогодні у Прилуках готові прихистити дві сотні переселенців з Херсонщини, які втратили свої домівки і зараз у пошуках безпечного місця проживання.
Маємо змогу розміщення людей у закладах дошкільної освіти. Це дитячий садочок номер два та номер десять. У кожному із закладів може бути розміщено до тридцяти осіб. У територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг міста може бути розміщено двадцять осіб. Крім того, у гуртожитках навчальних закладів, у Прилуцькому технічному фаховому коледжу має, може, маємо змогу розмістити десять осіб. У комунальному закладі Прилуцький професійний ліцей має змогу розмістити до чотирьох осіб. І на території Прилуцької міської дитячої лікарні маємо змогу розмістити двадцять осіб. Крім того, міська рада звернулася до суб'єктів господарської діяльності, власників готельного бізнесу із відповідним проханням про допомогу.